Ще півтора роки тому я казав, що це буде, але тоді ніхто мене не слухав. Не тільки не слухав, а й писав гнівні коментарі, начебто я агент Кремля, начебто я погана людина, а я всього лишень професійний юрист, магістр права, який знає дуже добре логіку, знає дуже добре історію, політологію, є політиком, відомим політиком, який спілкується з дуже багатьма впливовими людьми. І я хотів якось вас витягнути з усього цього безладу, який сьогодні ви бачите. Але мене ніхто не почув. Ну що ж, вихід є чи його вже немає? Сьогодні поговоримо. Усім привіт, дорогі наші підписники та глядачі. Якщо ви вперше на цьому каналі, то підпишіться для того, щоб мати доступ до важливої інформації. Адже тільки тут ми говоримо про те, про що не каже ніхто. Ще півтора року тому я казав, що це буде, але мене ніхто не слухав. Більш того, одна половина населення писали, начебто такі люди, як я, які розповідають правду, це погані люди, вони агенти Кремля, і писали інші недостойні, неприпустимі речі, звинувачуючи професіоналів у тому, що вони ніколи не робили. І більше того, навіть звинувачують у надзвичайно важких злочинах бездоказово. І хтось вірить в карму, хтось не вірить, але вона є і працює. І зараз усі бачать те, про що я казав. І, до речі, коли я як керівник інформаційного агентства «Шавлюк Медіакор» терпів репресії, в тому числі колаборантів, в тому числі і від держави України, від певних посадових осіб, від інших тецекунів, які хотіли мене вбити, тоді всі писали, що це брехня, це неправда і так далі. І одна частина населення писала, що я поганий, інша частина населення писала, що хороший. Але зараз вже все видно. Заходьте на канал, передивіться усі відео і зрозумієте, про що я казав і чому все збулось. А далі буде надзвичайно тяжко і буде набагато гірше. Але ж ніхто мене не чув. І всі зараз пишуть, що робити. Ви знаєте, дивні люди. Ти їм кажеш, не відрізай ногу, не треба, можна ж її полікувати. Ні, вони не лікуються, потім відрізають ногу, а потім приходять і кажуть, приший її назад. А де нога? А її вже давно немає, ми ж її рік назад як відрізали. Оце вам український народ. Принаймні та частина, яка кричала, визжала і раділа тому, що тецекуни Не маючи на це жодних прав, законом це не передбачено, а отже вони нічого робити не можуть, окрім видавати повісток. Вони пакували людей, а ця ось частина сміялась. Причому сміялась е, з людського горя, кричала, що всіх на війну, тобто їм начхати навіть на те, що людина має пройти В Л К. Більш того, кричали, що мене на війну, списану людину на війну. Тобто, щоб вона там сто відсотків загинула, адже списують не через якусь там хворобу, а через серйозну. Але, тим не менше, достукатися до наших громадян, на превеликий жаль, я не зміг. І ось ми бачимо рейди Т Ц К. Т Ц К, яке ходить по концертам, Т Ц К, яке бігає за людьми, начебто вони поранені. Там же ж нам розповідають, що в Т Ц К працюють поранені. Але ось подивіться один відеосюжет, і ми продовжимо, як поранені на ходу біжать за автомобілем і впихають туди військовозобов'язаного. Бачите, які поранені працюють в Т Ц К? І таких відео навіть не сто, навіть не тисяча в інтернеті. Але ж я не буду всі відео, які ми зняли для вас, показувати. Тому що, по-перше, ви їх не подивитесь, по-друге, це будуть відео, які будуть сягати декілька сотень годин, а то й тисяч. Всі вони є на нашому каналі, вони окремі, вони є в нашому е, телеграм-каналі, в нашому вайбер-каналі. Усі посилання будуть в описі під цим відео. Разом з тим для вас ми створили цілу інформаційну систему на Patreon, де ви можете консультуватися, де ви можете ставити свої запитання, де ви можете скачувати надзвичайно важливі документи. Але і цього люди робити не хочуть. А хто має розум і хто хоче, посилання будуть на Patreon в описі під цим відео. Тож, поки ще ви маєте свободу, скачуйте документи для свого захисту. І на майбутнє. Я про це говорив в кожному відео. Якщо ви покажете працівникам Т Ц К, що ви знаєте закон, а дев'яносто п'ять орієнтовно відсотків всієї країни його не знають, точніше не хочуть знати, бо вони кричать, що Конституція на паузі, вони кричать, що в Україні нема закону, і для них це дійсно так. Якщо ти кричиш, що закону нема, звичайно ж ти не будеш його вчити і не будеш його відстоювати.
Тому ці люди будуть терпилами, як то кажуть, усе своє життя. А як показує практика, життя в них буде дуже і дуже коротким. Адже зараз на фронті не вистачає людей, а саме підготовлених людей. І те, що робить Т Ц К, вони просто пакують людей, і, і треба швиденько їх поставити на фронт. Тобто ви цими своїми криками, частина з вас, домоглася того, що тепер Т Ц К розв'язані руки, вони можуть вас пакувати як скот. Бо тих людей, які знають свої права, Т Ц К не пакують, але ж ви не хочете цього навіть визнавати, тому що ці люди пишуть постійно коментарі, розповідають про свою історію, як вони, показавши документи, як вони, показавши роз'яснення юридичні, що Т Ц К не має права робити того-то, то, того-то. Ми про це постійно публікуємо відеоматеріали, як люди користуються нашими письмовими консультаціями. Але ж навіщо? Навіщо? Краще дати хабаря, потім сісти, потім знову вийти, потім знову на фронт, потім померти, аніж купити якісну юридичну допомогу. Більш того, люди пишуть коментарі, ось буквально декілька днів тому назад ми опублікували, що пішов він у безкоштовну юридичну допомогу, там заплатив сорок тисяч гривень безкоштовну допомогу і просить нас допомогти забрати сорок тисяч гривень у безкоштовній допомозі.
Боже, яке кончене!
Але при цьому в нього якихось сто доларів для консультації не знайшлось у платній юридичній адвокатській компанії, щоб отримати якісні послуги. Ось весь рівень певних людей. На безкоштовні неякісні допомоги вони знаходять сорок тисяч, а потім плачуть, що в них вже немає грошей. А немає грошей, ніхто тобі допомагати не буде. Ніхто не буде вирішувати твої проблеми, тому що ти винний в тому, що ти попав у них. Ніхто не винний, ні мама, ні папа, ні адвокати, ні юристи, ні твоя дружина, ні твої діти. Ти сам довів себе, заплативши сорок тисяч гривень адвокатам, які нічим тобі не допомогли. І таких історій просто тьма тьмуща. Але, знову таки, ми начебто хочемо заробити на цьому. Так, ми працюємо виключно на платній основі. Наша адвокатська компанія, вона надає послуги впливовим, важливим людям в цій державі. В нас є своя ніша, свої клієнти, з якими ми постійно працюємо. Тому з вулиці ми нікого не звемо, ніде немає нашої прямої реклами, ніде ви не побачите відео, фото чи номер телефона, приходьте в адвокатську компанію. Усі, хто знає наш рівень, приходять, бо вони знають.
Яку інформацію ми надаємо за ці копійки, бо порівняно з цією інформацією це безкоштовно. І той, хто це розуміє, їх вже декілька сотень, і ми з ними постійно працюємо. Тому нам цього вистачає. Витрачати нерви, пояснювати людям банальні речі також немає сенсу, оскільки ми це вже неодноразово пояснювали. Замовити юридичну консультацію, кому це дійсно потрібно, а не просто поговоріть, поговоріть просто немає, це до мами, до папи. Ви можете за посиланням, яке є в описі під цим відео. Уважно читайте умови договору публічної оферти, замовляйте, оплачуйте та отримуйте, лежачи на дивані по телефону. І так, усі ті, хто пишуть, що начебто відео про рекламу. Уявіть собі, відео не тільки про рекламу, відео про наслідки того, що ви цю рекламу чомусь два роки не хотіли слухати, а дарма. Бо якби ви слухали все те, що ми розповідали, то у вас би вже давно були всі документи, як у наших клієнтів, які постійно пишуть, а ви ж там не хочете читати, а навіщо читати? Адже якщо прочитати всю правду, що пишуть наші клієнти, і ми вже навіть показували відповідно з підписами, був стрім підписами людей, де вони власноручно писали відгуки, і також читати не треба. А для чого ж? А для чого ж? Це ж скомпрометує вас. Це ж все підроблено, це ж все неправда. А якщо це все неправда і це все підроблено, то чого ж ви до нас дзвоните, чого ж ви плачете, чого ви благаєте про допомогу? Ні, бо це все не підроблено. І зараз уже всі все зрозуміли. Ну що ж, далі буде тільки гірше. І якщо ви й далі будете сидіти, сидіть, це ваш вибір. Ми нікого не можемо ні до чого змушувати. Наше завдання, як ЗМІ на цьому каналі, і як юристів, адвокатів, адвокатської компанії «Право Експогруп», вам повідомити, що вас чекає. І коли ви пишете, а що робити, я вже десятки разів пояснював, що робити. І мене ніхто не почув, окрім декількох людей, декілька сот людей з тих мільйонів, які є на нашому каналі, які споживають наш контент. Більш того, зверніть увагу, скільки людей дивиться контент і скільки лайкають. І ви все зрозумієте. Тобто ви хочете, щоб для вас робили титанічну роботу, титанічну. До сьогоднішнього дня ми навіть людину не можемо знайти, щоб хоч трішки допомогла. Із мільйонів глядачів. І ми про це говоримо в кожному відео. А навіщо це ж дивитися? Це ж треба щось думати, щось робити. А я тут хочу нічого не робити, і тут бачать безкоштовно, щоб мені допомогли.
На щастя, в житті такого не буває. Ти або працюєш над собою, або ти загинеш. Така жорстка чи жорстока реальність. На рахунок Т Ц К я навіть не знаю, що вже можна сказати, оскільки ми боролися з незаконними діями Т Ц К довгі роки, за що отримали клеймо агентів Кремля, за що отримали просто негативні відгуки, начебто ми підриваємо мобілізацію тим, що розповідаємо, що не можна людей пакувати як скот і так далі, тому що це не передбачено законом. Якби був такий закон, не було б питань. Закону такого немає. Тобто нас осуджували саме ви, ви, громадяни, тільки за те, що ми розповідали той закон, який прийняла держава. Але скільки ми пережили хейту, скільки ми пережили репресій, і ніхто не встав, не зробив мітинг, не сказав, що не можна так робити з журналістами. Всі сиділи тихо і мовчали. І ми вкотре перемогли і ці репресії, і тепер вже репресій немає, тому що вже немає людей, які можуть їх робити. Тому що ж тут залишається? Залишається просто жити. Одні через свою тупість, через своє стадо, стадний інстинкт будуть йти на убій, тому що вони не хочуть розвиватись, вони не хочуть розуміти, що насправді в країні робилось всі ці роки, а ми розповідали, що робити. Тільки робити треба було, коли ще нога є, а не тоді, коли її відрізали, і через рік прийти до хірурга і казати «приліпи». Юриспруденція, політика, соціологія – це все про хворобу, про соціальну хворобу, про юридичну хворобу. Це все про хворобу. І для того, щоб цієї хвороби не було, ми поетапно, при кожному симптомі розповідали, що треба робити. І замість того, щоб це робити, ви писали нам гнівні коментарі. Ну що ж, дописались. Сьогодні є такий канал «Говорить Великий Львів». Наші глядачі його також дивляться, де зазначив один із політологів, спікерів, такий Дроздов, що у нас в Україні жах. І цей жах буде ще більшим. Ми з ним повністю погоджуємося. І те все, що сказав взагалі політолог, воно повністю відповідає дійсності, повністю підтверджує наші слова. І не тільки наші слова підтверджують його слова, а й е, те, що ми казали. Тому що всі наші відео, вони доступні, і все, що ми говорили, воно збулось. І збулось навіть більше. Причому настільки швидко, що навіть нам, як то кажуть, від цих пророчеств Ніяково. Ну що ж, оскільки народ України вирішив, що він може за правду ображати громадян, які воюють за нього, які тримають оцей ось внутрішній фронт, не дають можливості грабувати, бо саме за це ми і терпіли ці усі репресії. Народ України тепер буде пожинати усі ці плоди. І що він сказав, цей Дроздов, на телеканалі Великий Львів? Говорить Великий Львів, що, як виявляється, п'ятдесят три відсотки людей, це вони на каналі робили опитування, кажуть, що Т Ц К діють правильно. п'ятдесят три відсотки. До речі, напишіть, як вважаєте ви, чи діють Т Ц К правильно. А тільки сорок сім вважають, що ні. Іншими словами, до п'ятдесяти трьох відсотків Т Ц К ще не дійшло. Нічого, я думаю, що оскільки вже рейди почалися і в великих містах, то за декілька місяців ці п'ятдесят три відсотки відчують на собі усю оцю ось, як то кажуть, прелість любові всенародної Т Ц К до своїх співгромадян. Бо підтримуючи злочини Т Ц К, а ви саме злочини Т Ц К підтримуєте, тому що нема такого в законі, не сказано це ніде, а отже їх дії незаконні. І ви є співучасниками усіх, хто їх підтримує так чи інакше, ментально, розумово, психологічно. Ви усі майбутні їх жертви. Але якби не було цих майже три роки війни, я б, можливо, вас якимось чином пожалів, як то скажуть. Але дивлячись на те, що навіть за три роки війни страшної ви не покаялись у своїх гріхах, я не можу, тому що це карма, вона має так працювати. На жаль. І, до речі, з п'яти мільйонів глядачів ми маємо один мільйон постійних глядачів, а підписників тільки триста вісімдесят сім тисяч. Про що це говорить? Про те, що наші люди настільки паралізовані, настільки знахабнілі, що вони навіть не можуть натиснути кнопочку «Підписатись». Але при цьому вони дуже хочуть допомоги від нас. Ви реально дограєтесь, і ми опублікуємо усі ваші персональні дані, усі ваші звернення, і країна буде шокована, скільки тисяч людей зверталось до нас про допомогу за ці три роки війни. Тому не треба робити так, щоб ми це зробили. Бо ви чудово знаєте, хто з вас звертався. І це не один, не два, не сто і не тисяча людей. Тому робіть висновки. Ну що ж, як то кажуть, тут вже не лікар потрібен, а патологоанатом.